Підозрюєте, що ви вагітні? Ось кілька ранніх ознак, які варто знати. Топ п'ять ранніх ознак вагітності. Перше – це затримка менструації. Це найпоширеніша ознака, але є багато інших причин затримки, тому важливо підтвердити вагітність. Друге – це набряклість грудей, підвищена чутливість. Груди можуть стати болісними, важчими, ареоли темнішими. Третє – це нудота та блювання, токсикоз. Зазвичай з'являється через шість-чотири тижні, але іноді буває і раніше. Четверте – це стомлюваність та сонливість. Організм під час вагітності починає працювати для майбутнього малюка, що може викликати втому. П'яте – це зміна апетиту або смакових вподобань. Якщо захотілося незвичного, так, це може бути ознакою вагітності. Коли ж звертатись до лікаря? Якщо ви побачили позитивний тест на вагітність, якщо є затримка менструації більше семи днів, навіть якщо тест на вагітність негативний, якщо з'явилися болі внизу живота або незвичайні виділення. А навіщо йти до лікаря? Підтвердити вагітність за допомогою У З Д і, звичайно, перевірити, чи вагітність розвивається правильно, виключити позаматкову вагітність, отримати рекомендації щодо харчування, вітамінів, способу життя. Рання консультація – це запорука здорової вагітності для малюка і жінки. Не відкладайте турботу про ваше здоров'я, заплануйте консультацію і будьте впевнені в своєму стані.